Що не працює в I T-продажах сьогодні, навіть якщо звучить логічно? Більше автоматизації дорівнює більше результату? Ні. A I – це інструмент, а не стратегія. C-level не реагує на спам. Угоду закриває не бот, а людина з точним і доречним меседжем. Більше сейлзів, більше угод. Не факт. Я бачила команди з трьома B D M-ами ефективніше за вісім. Важливі не кількість рук, а skill і гнучкість кожного з них. Скрипти працюють завжди, якщо написані гарно. Ні, скрипт без адаптації – це як наосліп. Не враховуєш pain клієнта, його роль, таймінг, не чекай результату. Всім клієнтам можна писати одне й те саме, якщо воно гарно написане. Ні, без сегментації та таргету це пишемо і молимось про контракт. Персоналізація – це must have. Мотивація команди – це давайте працюйте. Без двох-трьох зрозумілих K P I і лідера, який веде прикладом, надихає, команда буде буксувати. Просто тиснути не працює, треба вести. Хочете зрозуміти, чому ваші продажі стоять на місці, і отримати план їх зростання? Напишіть у Директ аудит, проведу аналіз і покажу, що саме змінити, щоб збільшити результати.